Всіх вітаю! З вами Shwepps. Сьогодні у нас модернізація велосипеда. Таким ви його бачите, напевно, востаннє. Сьогодні приїхали деякі запчасті. Ще не звертайте на увагу, тут у мене це гараж звичайний. Це називається «Як зробити ТОшку своїми силами в гаражі». <laughs> Якщо чесно, хочеш зробити добре, зроби це все сам. Не факт того, що в мене вийде все з першого разу, але ну, спробую, по крайній мірі. І так, що ж сьогодні робимо? Сьогодні ми замінюємо касету, ланцюг, замінюємо покри, заливаємо герметоз в колеса, замінюємо обмотку. І да. До речі, карбонова сідушка і карбоновий підсиділ. Клас. Покатався, в принципі, темка во. Зараз все показую. І так, що сьогодні ставимо? Значить так, стоять у мене Panorace SS, будуть стоять Panorace SS плюс, тільки будуть стоять чорні. Есть. Касета. Original, Shimano, всі діла, там десь щось написано. А, коротше, вон написано. Є. Касета є. Ланцюг 10 КМЦ. Для тих, хто каже, що може купив херню. Ні, Тайвань. Хорошо. Змазочка. Зразу будемо. Це у нас повний пакет для безкамерки. Герметики, лента вклеєна, герметики ніпіля. Та ти що, чорні? Джуйс. Оце перчуган буде, я в шокі. Коротше, герметосик є, це все є. Сидіння фірма Elite One, карбон. Важить, ніфіга не важить. Дома важив, до речі, перед тим як встановлював, ставлю фотографії до і після. Облегшився я так не хіленько. Тому обмотка. Да, обмотка. Обмотка Чина. AliExpress взяв недорогу, хочу спробувати. Ну а зараз що? Почнемо, я думаю, з коліс. Саме таке цікаве. Так, для коліс що треба? Треба взагалі-то було взяти шприц. Але я ж Сережа, я не взяв шприц. Тому будемо пробувати зараз розкачати його компресором. Знімемо старі, знімемо покришки, одінемо нові, стрічки вклеєні, поставимо ніпіля, закрутимо, там, коротше, все зробимо. Візьмемо, натарабанимо компресора. Роздуємо, десь трошки там розіжмемо, зальємо герметоз. Коротше, побачимо. Все, погнали.
Сказати чесно, дану операцію роблю перший раз. Тому, якщо, може, зроблю щось неправильно, будь ласка, не критикуйте дуже сильно. В принципі, нічого такого складного, ну, наче немає. Все банально просто, все намальовано, все показано. Руки, я ж кажу, наче руки не з одного місця, тому спробуємо все-таки зробити саменькі. Так, що у нас? У нас панарейси. Це вже Gravel King SS Plus. Щоб воно чуть... О, отак. Так. Тобто, в мене є зараз SS-ки і SS Plus. В чому візуально різниця? Давайте подивимося. Тут і, наприклад... Ой, опять скрутилось. Та що ж ти будеш, а? Серий запутався в камерах, йопересете. Ну, воно, до речі, відчувається. Різниця відчувається. Ця, що обична SS, вона більш така м'якша, ця більш така жорсткіша. І вона, начебто, ну, по відчуттям навіть дуже сильно замітно те, що вона, ну, ця товща. Ця товща. О, а в мене є кантер. Давайте зараз ми це все діло ще й зважимо. Ху-ху-ху-ху. Так, а ну-ка, ну-ка, на-ка. Тиндерлинди. 0000. Міряємо SS+. SS плюс важить нас 435 грам. 435. SS плюс в 35 розмірі. Так, а ну-ка. І SS-ки. І SS-ки у нас важать 360 грамів. Тобто на колесі 70 грам. Це я, виходить, приростаю у вазі. А, ну плюс ще камера. О, камера. Щас все прикине. Так, це у нас поки колесо сюди. 360 грамів важить наша покришка. І скільки у нас? І 195 грамів важить наша камера. Важкі камери, капець. Щось їх до цього важили, вони, по-моєму, легші якісь були. Тобто 360 плюс 190. Угу. Коротше, все понятно, да? Всі поняли. 550 грам. Якщо взяти навіть в порівнянні плюсову покришку і до цього плюс всього залить ще й герметоз, то вийде в нас по вазі все рівно Один на один вийде у нас по вазі, якщо так взяти по факту. Тому, в принципі, різниці особо глобальної, я думаю, не буде. Тиндерленди. О, ніпель. Стоямба. А хто мені скаже, як правильно? Спочатку ніпеля вкручувати, а потім одягати. Спочатку одягати, потім вкручувати. От, ёлки-палки. Коротше, я не шукаю легких путів. Да? Я вирішив, що, напевно, треба спочатку вкрутити ніпеля. Ну, от щось мені так підказує моя чуйка, так скажімо, да? І з того, що ніпель розбірний, повністю я його розібрав, витягується, розкручується, тобто ось повністю зашився сам ніпельок, я його зняв. Тепер саму, ну, частину ніпеля зараз ми вкрутимо, зажмемо. В принципі, став він прикольно. Красиво, зірочки є. Та ти що, пушка. Зараз буде шок-контент. Люди з рівними руками і вміючи це все робити, будь ласка, відійдіть подалі від телевізорів, від екранів, для того, щоб не стався у вас чисто случайно сердечний приступ. Тому як я такий спеціалюга ще той лютий, але я спробую быстренько навчитися. Чикс. Єсть. Так, на ніпелі я попав, тут я попав. Ну, тепер логічно просто одягаю. Якось так одівав. Ну, тобто, це не все ще так потрачено, як. Ух ти. Так, коротше, це показувати не буду, поки весь я тут. Оу, є. Оу, єс. Та що ж ти такий? Перте з колесом, ти подиви, а ну. Я ж так все одно буду. Є. О, все. Короче, щоб контента не буде. Диви, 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 диви. І що? Короче, що? Я його победив. Та ти що, все, пошли качать. Як накачаємо, сейчас як пах-пах-пах зробить воно. Буде хорошо. Сейчас буде хвилинка гаркотіння.
Короче, грався я з цим колесом, щось ніфіга в мене воно не виходить. Зараз буду знімати заднє вже заодно перевіримо другий спосіб. Хоча я не знаю, як його провірити, якщо чесно. Щось не срослось у мене з цими колесами. Качнуть їх якось так легенько. Компресор накачує 8 атмосфер, вроді би як дує. Все окей, ніфіга. Короче, біда. Походу, я щось не так все-таки роблю. Ну ладно, розберу поки місь заднє. Все рівно, що так, що так. Треба буде щось видумувати, якось його качати. Я ще поки не придумав як. Ну, короче, пробую. Заднє хоч на задньому хоч касету поміняю, там вже ланцюга переберу. <laughs> Це капець. Ну, давай же чуть-чуть ще. Ага. Так, легко. Короче, пока там насос насосить, я поміняв. Короче, я зняв другу покришку. Ну, гулять так гулять уже все равно. Уже все равно назад ходу немає. Да, я, блін, в чому приїхав, в тому ремонтую. Ремонтник ще той, короче. Короче, поки з колесами в мене не сильно склалося, я на заднє поставив поки місь камеру, надую, щоб воно трошки прийняло форму. Ну, а поки що, думаю, якраз займусь заміною касети. Там треба буде все рівно зараз замінити касету, поки ланцюга туди-сюди. Туди-сюди. Впало, все впало, все падає. Щось сьогодні якось важко йде все. Ну нічого. Так. Лайфхак, як відкрутити касету, якщо у вас немає хлиста. Як відкрутити? Лайфхак від дяді Сережі. Беремо, отако от накидаємо на якусь там зірочку. Хопля, хопля. Єсть, поставили. Тепер беремо так ось ланцюжок. Підставляємо до тисків. Ставимо цю штучку-дрючку. Хоп, хоп. Так от ставимо і затягуємо в тиски. Десь отак ось. Ланцюга тільки обов'язково беремо старого. Це в мене старий ланцюг, це не новий. Для того, щоб не перевести його. Так, тепер дивимось, де у нас ключик. Так. Прищіпку, головку на 24. Угу.
Правильно, нам треба віджимати. Так, віджимаємо. Фу. Вот так от. Фу. Коротше, отак от розпустили. Ну, а далі це відпускаємо. Це ланцюжок знімаємо. Ну і відкручуємо безпосередньо саму касету. Це сюди, це сюди. Касета нова есть. І що? Красота? Красота. Made in Japan. Всі діла. ХГ. Так от, що? Ставимо назад. Касета ставиться тільки в одному положенні. Отак ось, хопля. Єсть. Поставили. Тепер зірочка раз. Тут у нас де зірочка 2. І гайка 3. Стару касету вже. Ой, господи. Короче. Я думаю, що вистачить цього. Бо наступного разу я її просто тупо, наверное, не відкручу. Красота. Ну, з касетою проще, це вам не бляха-муха, не з колесами возиться. Колесо, до речі, одне на камері покамість. Може, ще залишу на камері, бо додому треба з гаража добратися. Поїду на велосипеді камерному. Хоча хотів на безкамерки. Так. Ланцюжок. Ланцюжок. Пес якийсь, що ж таке, неподготовлений, га? Беремо так раз. Беремо так два. Есть. Новий, чистенький. Black and white. Значить так, старий ланцюжок я отак от розложив. Старий ланцюжок. Ось він. І цей плюс-мінус будемо дивитися по кількості звён. Короче, отак ось. Чпунь. Отут. Це звено. Значить, процес вставляємо. Чик і крутим. Крутим, упорчик, хоп. Так.
Пін вижив, цепочок укоротив. Тепер одразу зараз помию нового ланцюга. І будемо, помию зараз, до речі, зірки. І буду заправляти це все вже в нову касету. І так, що в нас іде? Значить, касету поставив, покришку поставив, покришка стоїть на камері, потому що не можу я його роздуть, ёлки-палки, компресором. Я думаю, я компресором роздую, ніфіга. Буду щось видумувати, можливо, завтра візьму, як он там, бустер цей. Спробую ще бустером. Не підготовлений, не продуманий. Таке. Ланцюжок перемив, обрізав те, що треба. Зараз тут все, зірочки всі помив, там все окей. Що у нас крутиться все? Вроді крутиться. Так, тут все хорошо, колодки все поміняне. Що, ставлю назад камеру на переднє колесо, цепляю колесо назад і зараз займемося обмоткою. Я думаю, що обмотка мені сьогодні мозги не зробила. А так вроді все. Так, багато там писали мені за синю ізоленту. Все. Епопея з нею закінчується. Ну да. Вона така воздушна. Гравійна, видно, що зразу. Мені кажеться, що її не вистачить. Ну, нічого, що побачимо. Друга сторона. Це капець. Ну, одну сторону побідив. Виглядить, кстати, прикольно. Короче, що можу сказати? В принципі, ну, з обмоткою не так уже й складно дружить. Обмотка мотається, в принципі, все понятно, все банально. Головне, да, її натягувати для того, щоб вона потім була така, ну, більш жорсткіша якась, чи якось так. В принципі, ну, типа, я вроді би і даже ще й непогано намотав попередньо. Зараз домотаємо ще один. Зрівняємо праве і ліве. Я ж забув, як я з тої сторони робив.
Ага. Ну, десь рядом, як мінімум, валялось, це точно. В коробці. Поки нове було. Короче, що получилося? Получилася от така от красота. Не знаю, хорошо чи погано. Але отак от. Ручки я закрив тут всі. А, пістона ще ставити тільки треба. Ну, тобто виглядає воно все отак. Ну, мені, в принципі, подобається. Це краще, ніж було. Але партаки є все рівно. <laughs> Ну таке. Наступного разу буде краще. А на цей раз вже і так непогано, як для першого разу. Сам собі намотав, сам собі друг. Ні, ну виглядає вже прикольно. Трошки пістолети здвинув, начебто однаково. Там якщо як його. Коротше. Візуально однаково. Що? Треба цеплять ланцюга і газувати додому, тому що часу у нас вже 11 година. Ну що ж, в принципі, ланцюжок готовий, касета готова, колеса стоять, обмотка є. Хто молодець? Наверно, молодець. Було б, звісно, все добре, якби ще і плюс до всього я залив би герметоз в колеса. Але не сьогодні. Якщо не сьогодні, то наступного разу. А на сьогодні вже все. Поїхав спати, напевно, цей бревет поїду все-таки на камерах, а далі вже будемо бачити. По факту, якщо завтра встигну, покажу. Якщо не встигну, побачите бревет на камерних колесах. А вже потім після бревету буду заливати герметоз. Тому я погнав додому. Вам пока. До нових зустрічей. Пальці вверх. Донатом Збройним силам України. Всього найкращого. Пока.